5:30. <laughs> Коля каже, я змучилася. Ти на диван не йдеш. Це ось такий рамен. Що це? Рисова лапша? Ну, вирішила вам ще так показати. Баді, по чому, маму? Я нарізала тут огірочків, хлібець із творожним сирком. А як ти до мами йдеш? Я вчуся знімати по-новому. Всім привіт! І це новий влог. Я зараз знімаю не на фронтальну камеру, а на головну. Недаром же ж я її купила, щоб у мене максимально гарна якість була. Хоча тепер я не розумію, як я виглядаю в кадрі. Я не бачу. <laughs> Але добре, це треба привчитися. Ми прийшли додому з роботи. Мені сьогодні максимально тяжко працювалося, тому що з лікарняного, з відпустки, з вихідних дуже тяжко повертатися в робоче русло. Якщо чесно, знімати і щось говорити на камеру немає сил просто. Уже початок шостої, я монтую влог. Та й, в принципі, хочу змонтувати, виложити і відпочивати. Ще мені треба трішки їсти приготувати. От, погода в нас така, що зараз, напевно, дощ ливоне, хоча пекло цілий день. Змучена, да. Немає сил, да. Не хочеться, да. Ой, дуже тяжко. Ще ми не виспалися, ми вчора повернулися о 12-й. Я взагалі не знаю, наші друзі взагалі, Настя казала, вони повернулися в 2, Крістіна з Ігорем взагалі в 4. Я взагалі не знаю, як вони сьогодні працювали. Бідні, бідні хлопці та дівчата. Жах. Але хочеться хоч трішечки вкусити того життя. Хочу нарізати кавунчика і з'їсти, поки бадіка нема. Хоча вони зараз повернуться і він знову буде мене об'їдати. Бо з ним не можна їсти нормально. Він хоче все те, що мама. Намила кавунчика і полуниці. І цей тут як тут. Тут як тут. Хто тут сидить? Хто? Хочеш уже, да? Ну не влазь. Не влазь. Ні. Ні. Баді. Зараз дам, на. Злазь, злазь. Що тепер хочеш? Давай кавунчика.
Полуниці ні, бо така якась уже не за bardzo. Кавунчик смачний. Да? Так і під'їдає у мами. Почекаю. Мама зараз дасть. Що то, суп?
Yes.
Дай мамі цьому. Поцьомай маму. Баді, поцьомай маму. Мама смаколиками корме, да? Дивіться, Коля в телефоні. Цей лежав, лежав. Прийшов до нього. Це означає, що з ним потрібно гратися. Сердиться. Я монтую відео, сижу, вигружати буду, а він сердиться на Колю, що він грає. Баді, сердишся на Колю, що він грає в ігру? Да. Да. Сердишся? Все, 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 мій хлопчик. Ну, все, все. Мама зараз з тобою пограється. Мама вигрузе влог і буде гратися жопкою. Ну все, ну чого, ну чого ти сердишся на нас? Ну все. Не будеш сердитися? Не сердись, не сердись на нас. Ну, мій хлопчик, ой. Все, задоволений? Задоволений, Вонючка. Вонючка, да? Перестала гладити.
Баді, чекай, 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 чекай.
Баді, іди сюди, іди сюди, іди, не мішай, не мішай, іди, іди. Лягай. Мама буде чухати, іди. Мама буде чухать. Ой, чухай, чухай. Ой, жопочка мами.
Ковбаска така. Ой. Масажик для бадіка. В мене тут вигружається влог, але я вам не могла цього не зняти. Ви тільки подивіться, що тут робиться. Я в шоці. Як це красиво. Вау. Ось так. Тут просто видно весь масштаб цього всього, цієї нереальної картини. Дуже красиво. Прям дуже клас. У нас друга ночі. Ми прокинулись від того, що дощ періще. Що таке? Страшно? Ну все. Що таке? Ну все, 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 все. Мама тут, мама тут, все, не переживай. Мама тут, все. Ми тільки йдемо з роботи. 5:30. <laughs> Коля каже, я змучилася. Ну, чесно, змучилася, ти що, не змучився? То прибирай, бери сам, я буду лежати. Іти треба щось робити, їсти. Мені завтра на роботу нема нічого їсти. Коля виходний завтра. Прибиратимеш і будеш ждати жінку з роботи.
Коля прибирає, їде на рибу, да.
Ти завтра їдеш на рибу?
Конечно.
А з ким? Хтось виходний?
Баранчик.
А, Баранчук виходний? А, то можна та їхати.
Та ні, не їде. Він навіть не спить. Він навіть не спав сьогодні.
Ой. А ж чий це хлоп? Диви, як він плямкає. А чий це хлопчик?
Але спав. Спав жопка.
Чий це хлопчик?
Жопа.
Чий хлопчик? Мой маленький, який спав. Іди сюди. Як ти до мами це йдеш? А як ти до мами йдеш? Як ти до мами йдеш, а не до папи, га?
Ти мама ти мама, ти скучив, да? Скучив за нами. Скучив. Скучив за нами. Іди до Колі, іди до Колі, хай почухає тебе. А де Коля? А де Коля? Іди почухай її, Коля. Іди почухай. Пошли, пошли до Коля. А де Коля? Пошли, пошли.
Давай иди лотки меня не квакаєш.
Нема сили. Моя сила на... Опа. Моя сила на роботі все. Я буду пилососити.
Ну да.
У мене тут ваги, на яких я важу, до речі, я по грамовці привикла їсти. Я не знаю чому, але я на обід полюбила ось макарони <laughs> на роботі. Колі чай, у нас не було цукру, але сварився, що може і без цукру пити, але чай, щоб був холодний бажано. <laughs> Буде пити гарячий. Я собі зробила каву, буду чилити, розслаблятися. І тут ось у мене макарончики варяться. Зараз поставлю курочку пектися і буду якусь кашу робити, а чоловік завтра котлети зробить. Ну, бо буде і в хаті прибирати, і кашу робити, то йому <laughs> забагато. Шкода, щоб виходний він не відпочивав, а щось робив цілий день. Я просто нереально замучена. Хочу просто виробитися і відпочивати. Але я знаю, що у мене завтра влог. І у мене вчора такий день був. Я думаю, ай, завтра прийдемо швидше, щось там познімаю, поговорю, щось цікавеньке пороблю. Я сьогодні приходжу ще пізніше, ніж вчора, розумію, що мені не хочеться нічого робити. І є як є. У мене тут одна порція макарон, і в мене, до речі, закончилось песто, тому я ось таким йогуртом натуральним роблю собі. Тут друга порція, а у Колі рис із цибулькою і ковбаскою. Спецефекти. Якщо що, це вода з чайника. Гаряча. О! Дивіться, хто біля мене тут сидить. Сидить хлопчик мій маленький. А тут ще, помимо мого м'яска, запікається сосиска для чоловіка на вечір. Буде смачненький пловчик. Будь здоров! З ковбасками. Куди ж ми без ковбасок? Ковбаски – це наше все.
Так, зараз приправляю і стишую вогонь. Все незмінно, бадюнька чекає. Так, у мене тут уже рис зробився, м'яско допікається, вже все я зробила. Я перекус не робила, до кави нічого не їла, тому що вирішила з'їсти такий рамен. Це рисова лапша така на вечерю. Захотілося, бо на перерві сьогодні Крістіна їла мівіну і мені захотілося. Моя вечеря. Я нарізала тут огірочків, хлібець із творожним сирком. І ось такий у мене рамен. Чи рисова лапша, що це? Це смачно. Хоча Колі не зайшло. Одного разу мівіни простої захотів і не було, а була така рисова лапша, і йому взагалі не зайшло. Я буду вечеряти. Давайте куштувати. Дуже мені подобається. Це легко пікантно. Це ось такий рамен. Що це? Рисова лапша? Ну, в общем, В'єтнам пише. Зупа блискавична. Ну, в общем, це така мівінка рисова. Дуже смачна. У мене тут і вилка, і ложка. Легко пікантно <clears throat> і дуже смачно. А ще, до речі, в Польщі мені подобаються ось такі хлібці. Смачні. Смачно, це дуже смачно. Не знаю, наскільки корисно, до речі. Ну, цукор тут є, тому це не дуже корисно. Але корисніше, напевно, чим хліб. Хоча я не впевнена, добре, не буду говорити, я не впевнена. Після 10 годин роботи це те, що потрібно. Гляньте. <laughs> Ага. Він опять починає. Він опять хоче гратися, хоче жорстко гратися, да? Ну, це приставаку, ви бачили цю? Йому нравиться оце. Коля навчив його мучити оце. Йому він аж цепляється, щоб його так пощупали, по жопки отак помастили. А. Да? Тобі це нравиться?
Ах ти!
Не, так походу вже нема нікого, блядь.
<laughs> Дивіться, я його не чіпаю.
Єбать.
Не чіпаю.
А ну сядьте хтось за руль, бо мене щось пінг скаче.
<laughs> Я не чіпаю його. Він оце ж дивіться сам. Скака, скака. Що?
Ні, ні,
Скакай. Ох ти. А ти ще й гавкать будеш? Ти ще й гавкать будеш? Ти ще й гавкать вмієш? Ти ще й гавкать вмієш?
да.
Ти собака мамина. Ти ще й гавкать вмієш? Чого корочочки? Чого ті мордочка? Чого ті мордочка? Він не гризе, він так, знаєте, бере волоче ото по ротові палець, прикусує, прикусує.
Він вже сказав, мов.
Ах ти! Ай, болить! <laughs> Виплюнув зразу. Ти на диван не йдеш.
Та він так писав, типу, ну, блядь, туди-сюди.
Ні, ні. Дивіться, як свариться. Ні, ти на диван не йдеш.
Да пиздец, блядь.
Ти на підлозі спиш.
Не, нихуя, давно писав, раніше був писав щось там колись, назад десь, блядь.
На підлозі спиш. Ні, Баді, ні.
Що?
Ні. Куда? Злазь, ні. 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 Не гавкай. Все. Все, ти не йдеш.
На, на.
Ні. Ні. Не сварися. Тихо, все, не сварись, не сварись. Все, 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 не сварись.
Бля, ну це... Сука, це, блядь, дорога рулетка, нахуй.
Не сварись. Ні, не сварись.
Я блядь.
Всім дякую за перегляд цього відео. Воно вийшло максимально домашнє відео <laughs> Бадіка. Бо ці 2 дні я мала дуже тяжкі робочі. Тому у влозі дуже багато Бадіка, але я знаю, що переважно всі його люблять, тому вам буде в насолоду подивитися всі забавки, вишкварки Бадюсіка. Постав вподобайку, напиши коментар і до зустрічі в наступних влогах.